Саме ви можете допомогти визначити переможця цьогорічного дитячого Євробачення, голосуючи онлайн. Де б ви не були, ви можете проголосувати, починаючи з п'ятниці, 15 листопада, на сайті jesc.tv. Тут можна буде переглянути відео всіх виступів. Подивившись відео, ви можете віддати голос за трьох своїх фаворитів. Проголосувати можна навіть за свою країну, якщо вона бере участь у конкурсі. Перед початком прямого ефіру в суботу, 16 листопада, голосування тимчасово закривається. Згодом під час шоу воно відкриється ще раз, приблизно на 15 хвилин, після завершення всіх виступів. Ваші голоси надійдуть команді з голосування, яка переведе їх у бали. Ваші голоси визначають половину загального результату конкурсу. Іншу половину визначить професійне журі. Як завжди, пісня, яка набере найбільшу кількість балів, переможе. Підтримайте своїх фаворитів. Голосуйте онлайн.